Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу поділитися з вами. У мене в групі проходив обмін подарунками до Великодня. Ну і ми придумали, що на цей раз буде якась перчинка, щоб дівчатка підготовили якусь цікаву перчинку, щоб коли дівчинка відкриє посилочку, щоб у неї була усмішка, щоб порадувати, якби щось таке смішненьке, щоб було, щось таке цікавеньке, щоб, щоб можна було підняти собі настрій перед святковими дні, днями. Ну і мені дівчинка <laughs> прислала подарунки. Давайте я почну з рукодільного. У мене в колажі були такі бутилочки. Дуже мені хотілося, я хочу зібрати усі ці бутилочки. Вони мені дуже подобаються, я їх обов'язково всі придбаю з часом. Потрошки або в колажі буду ставити, можливо. Я хочу зібрати всю таку серію тих бутилочок. Це якби магніти. Ось, і будуть такі, в мене вже одна є відшита, і ще дві. От, я їх обов'язково відшию. Дякую дівчинці, від кого подарунок скажу пізніше. Так, <laughs> це перчинка. <laughs> Дівчинка знала, що в мене свій час у потолку, по потолку натяжному бігала мишка. Ми її, правда, вже зловили, вже вона не бігає, ми її якби <laughs> поклали отравку і, і таку ж ліпучку якось туди запхали в потолок. Ось, і вже вона не бігає. Ось та мишка. Ось, ну, дівчинка <laughs> прислала на всякий випадок. Дякую, пригодиться. Така, так, ну, звичайно, як же ж без солодощів. Дякую за солодкі, приємні подаруночки. Ми з е, Іринкою поп'ємо капучино і з'їмо шоколадку. Дуже-дуже дякую дівчинці. Це дівчинка мені відправила бісер. Мені потрібно було там до, е, до киці, е, яку я маю відшивати. Там весь мені не прислали, щось переплутала дівчинка. Ось, я ще раз передивлюся і відмічу собі. Ось, дякую. Ось, також ось такий е, чай-кава. <laughs> Воно, правда, ліпке. А в кінці я вам покажу ще одну перчинку і поясню, що, чому воно таке ліпке. Ось такий чайок смачненький і кава. Дякую. Ось це дівчинка прислала лікерчик, я його, чесно скажу, вже і спробувала, дуже смачненький. На Пасху будемо смакувати, дуже смачний. Дякую дівчинці за такий приємний також подарунок. Цю перчинку <laughs> я на кіне. Я відкривати не буду, це теж перчинка, <laughs> сама головна перчинка. Ось, я ще такого не бачила. Це такий шоколадний набір. Ну, я ще такого не бачила, я не буду <laughs> відкривати вже на камеру. Ну, це вісімнадцять плюс.
Ось тому я цю перчинку відкривати не буду. <laughs> Дякую дівчинці. Так, ось таку перчинку мені відправила. Обов'язково одягну на пасхальні свята до церкви йтиму, і якраз дуже не буде ніде тиснути. Дякую, це дуже-дуже доречно мені зараз перед святами. <laughs> Дякую за таку перчинку. Ось така кружечка. Дивлюся в дзеркало красуня, підходжу ближче, богиня. <laughs> Це для мене така прикольна кружечка. Тут така упітана дівчинка намальована, як я. Дякую. А також отакий набір, тут бомбочка, гель, крем-гель для душу і ось така мочалочка приємна. Ось будемо пахнути, митися і пахнути. <laughs> Дякую. Ось такі приємні, красиві подаруночки мені відправила дівчинка, за що я їй щиро-щиро вдячна. Да, і я <laughs> наостанок казала, вам покажу ще одну перчинку, <laughs> яку мені дівчинка відправила. Це е, ось така, ось такий <laughs> набір. десять яєць на Пасху. Правда, одне яйце побилося, ну це нічого. <laughs> Дякую дівчинці за це такий приємний подарунок. Дякую. І мій подарунок мені робила <laughs> дівчинка Наталя Томкевич. <laughs> Щиро, щиро дякую тобі, Наталочко, за такі приємні, щирі, гарні подарунки. Я тут, звісно, думала, буде гірше, тому що у Наталі така фантазія бурна, <laughs> вона могла що хоч придумати. Ну, нічого тут такого якби вже і, і немає. Приємні, це все шоколад, все, ну, все чудово, все прекрасно. Я дуже-дуже рада, дуже-дуже чекала цю посилочку. Дякую е, дівчинці за такі приємні, приємні подарунки. Я чомусь не знаю чому, коли я готую подарунок, чомусь не знімаю на YouTube. Я обов'язково це буду робити, коли буду підготавлювати якби подарунки, і перед відправкою я обов'язково буду знімати і вже виставляти після того, як дівчинка отримає мої подарунки. Я думаю, вам також буде цікаво, які подарунки я готую якби для дівчинки на обмін. Тому я думаю, що вам буде <laughs> цікаво. Ось, ось такі приємні, гарненькі подарунки вишивальні, такі прикольні. Ось ці, ну, ці бутилочки я хочу всі отримати. Їх щось є дванадцять чи скільки. Ось, тому вже три У мене є одна відшита і дві ще обов'язково відшию. Дякую велике дівчинці. Мені дуже-дуже приємно. <laughs> Наталочка, дякую тобі. Ти мене е, розсмішила і порадувала. <laughs> Тому дуже-дуже тобі дякую. Все, па-па-па-па. Всім дякую і всім вітаю з наступаючими е, великодніми святами. Е, Христос Воскрес! Тому всім до нових зустрічей!